Привіт усім із Мельбурна. Давно не бачились, не чулись. Нарешті в мене трошечки енергії і часу з'явилось познімати, що в нас тут відбувається, та й взагалі вибратись. Бо ми, як ви знаєте, вже переїжджати збираємось і хворіємо, хворіємо. Дивіться, що в нас тут є цікаво. Видно, що ніхто не покопався. Щось дитяче, якісь стільчики цікаві. Дивіться, який цікавий стільчик дитячий. Міцний, міцний стілець. Що за бренд? За 4 долари його десь купували, напевно. Де він зроблений? В Америці зроблений. Вау! Тільки один чи два, може. Я, може, візьму цей стілець, навіть не знаю. Лампа. Різні стільці. Це моя перша купа, я тільки виїхала. У мене менше години часу, поки стемніє. Такі стільці, бачите, ставати на них. Кожен із них до 100 кілограмів витримує, чи 130 навіть кілограмів. Бачите, у нас такі є вже. Це якась електроніка була, вона вся вже мокра, звичайно. Останні декілька днів дощ ллє постійно, регулярно. А це що за стільчик такий, просто сідушка. Щось вони попідписували, може, в них якийсь розпродаж був гаражний, а то, що не розпродалось, то вони, бачите, це якийсь дисплей, напевно. Словом, тут нічого цінного нема, хіба що той стільчик цікавенький, такий маленький. І все, їдемо з вами далі. Слухайте, багато куп повиставляли, а я в машину щойно взяла, якраз чоловік виставляв барні два стільці, потім вже покажу вам, коли ми їх в хату поставимо в нову. Швидко темніє. Ось, і швидко темніє, часу немає. Чоловіку завтра треба вставати рано. Такі пазли старовинні. Навіть, бачите, в упаковках. Помпа якась. Трівія. У нас така вже є гра, вона трохи розсипалась. Стільці, крісла. Що в нас? Ну, класика, класика викидів і барбекю. І тут ще одна, заодно покажу вам. Не знаю, чи велике відео сьогодні отак вийде з цього всього, бо темніє дуже швидко. Що робити? Сьогодні в кінотеатр ходили, хоча хворі, але малого було не вговорити, щоб лишився вдома. Та й гроші заплачені були. А подивимося, може, я довше покатаюсь, може, малого з собою візьму. Хоча, не знаю, він трохи ще Горло йому болить. Дивіться, що в цій купі. Це все на одній вулиці ці купи з вами бачимо. <clears throat> Не знаю. У мене таке враження, що сьогодні багато улову могло би бути. Лампа хороша, бачите? На стелю. А це що? Це маска динозавра намокла. Шкода так. А що вона? Вона ще якісь звуки, напевно, робить. Ця маска. Бачите, тут поламалося. Камеру я замовила, але вона довго йде, вже кажуть, на таможні. А це така маленька палаточка для пляжу, я так розумію. А тут щось навіть накрили, намагались врятувати. А що це, не ясно. Щось дитяче. І був керхер, але шнура в нього навіть вже немає. Це, напевно, мити поли чи ще щось. Вже хтось, може, щось забрав в нього. Бачите, така штука. Майже як новий, але видно, вже запчастини хтось порозбирав. Ой, ну і там щось. Давайте вже, раз ми з вами тут, глянемо ще туди. І потім я далі поїду. Це все в нас тут буквально через дорогу. Я навіть думаю, може, ті крісла барні, стільці завезти додому і повернутися. Але кожна хвилина темніє, темніє. Чуєте, вже цикади співають. А тут для каміна. Бачите, для каміна ці штучки. І індустріальне таке відро. Ну, це таке, це не є таке дуже старовинне, я думаю, хоча таке важке на вагу. Мені таке, напевно, не треба. Воно, бачите, різношорстне. Це пластмасове, це ніби металеве. І що, і все? Щось в коробці, коробка ще якась. Що там в коробці? Навіть важко сказати. Написано, що для підставка для, може, для телевізора. Що, відкриємо коробку? Слухайте, може взяти цю штуку? Зараз вийдуть, мені скажуть, що тут херньою займаєшся. Ну що, заглянемо, що в... Бляха-муха. Я ж теж хвора, знаєте, голова не дуже працює. Ну що в коробці? Відкривали чи не відкривали цю коробку? Може, і не відкривали навіть. Слухайте. Підставка для комп'ютера, напевно. Що, забираємо? Забираємо. Куди її дівати, не знаю. Напевно, треба взяти. Раз нове, правда? А де інструкції? Ось інструкції. Може, то для телевізора? Так, то є для телевізора.
Чи ні? Ну, підставка для... Ай, візьму. Візьму, не пропадати ж добру, так? Дешеве не буває, я думаю. Фіг його знає. Ладно, їдемо далі з вами. Так, наступна купа, дивимося, що тут під столом гарно поставили. Можливо, хочуть, щоб я забрала це. А що за стільці такі розкішні? З чого вони зроблені? Ніби дермантин. Це є пластиковий ротанг. Давайте глянемо, що тут вони намагаються врятувати від дощу. Якесь взуття там є. Взуття, що за взуття? Що за взуття? Лакост, дивіться. Лакости. Взагалі як новенькі, в принципі. Просто намокли. Бачили таке? Я вже навіть дивитись не хотіла, але звичка, знаєте, маю звичку все одно покопатися там. Якийсь масажер. Ну що, лакости заберу на всякий випадок. Не знаю для кого, не знаю, але не пропадати ж їм, правда? Що тут ще під столом, поки світло є? Такі костери для, бачите, під мрамор. Піднос дерев'яний. Так, що там ще є? Ой-ой. Так не хочеться це все розсипати, але воно так одною рукою не зробиш. Ніби косметичка. Гроші є, нема. Така сумочка. Ага, ну вона дешевська. І це що? І це якісь кульки. Для чого? Може, якась гра, може, то вішали. Вони занадто важкі, щоб їх вішати. От, бачите, файно заховали, щоб їх хтось взяв. Так, там сумочки, Рубік. У мене стільки цих Рубіків вже. Причому, знаєте, 20 доларів коштує. А це дитяче, ніби пенал такий. Але шкода, слухайте, що там ще у нас є? Дитячий. О, це клас. Це на підлогу. Щоб не царапати, не дряпати підлогу. Що там ще? Ну так нічого. Ліхтарик. Мені зараз через 15 хвилин вже треба буде ліхтарик. Ну, ага, тут ж гарна така. Горщик гарний, глазурований. Ой-ой-ой, ще глянути, що в тій коробці оранжевій. <laughs> Ой, я сьогодні під столом лажу. Напевно, нічого. Просто коробочка. А, ні, там щось є. Там є, знаєте, що, якась фігня. Шнурки. Ну, шнурки ще нікому не заваджали.
О, ще підійдемо до тих коробочок, глянемо. Давайте вже, раз я тут. Що тут таке? Не знаю. Якісь медичні прилади. Тут є всередині вентилятор. А це що таке? Щось від алергії. Ага. Я не знаю, щось, щоб повітря зволожувати, напевно. Research, не знаю. Я думаю, що воно працює. А тут що? Коробочка порожня. Ой, тут якісь тапочки цікаві. Що за тапки? Що за фірма? Дорога фірма. Дорога фірма, може взяти їх. В секонд здам. Коробочки. Що за чемодан? В чемодані порожньо. Так. Ну що, в нас треба глянути, що тут. От що це таке? Чи то воно є, чи то просто коробочка. Ні, воно є. Ну, беру тоді, потім вже розберусь, десь віддам комусь, правда? І горщик той, напевно, ще. І ще горщик, напевно. Класний підносик, симпатичний, зроблений в... Де? Не можу прочитати. В Австралії. Ну, не викидати ж таке. Дерев'яний такий чи пластмасовий, важко сказати. Ой, я сподіваюся, друзі, наступного тижня вже буде в мене камера на голові. І без проблем. Знову таке вже знаходила раніше для пластиліну. Якась коробочка велика, порожня. Що тут, може, щось є? А ні, то далі ми далі поїдемо. Невже маски? Ух ти! Це ж, а чого повикидали? Вони що, дурні? Респіратори. О, мама мія, це ж <laughs> за це ж могли вбити 2 роки тому. Чого вони викинули? Вони що, дурні? У нас постійно пожежі тут лісові, і це взагалі то, що мама, то, що лікар приписав, то, що мама радила. Ви що, повикидати таке? Я заберу обов'язково. Ну, тут вже таке щось незрозуміло, що. Сміття. Ми вже 2 тижні до того, як до переїзду, тому я дуже обережно беру, щоб не захламлятися. Дуже багато куп, а я одна. Тут якесь китайське. В китайців, як ви знаєте, 50 на 50. Може щось бути, а може все абсолютно бути сміття. Мені здається, що тут Бачите, це не справжні квіти, це є штучні. Тут, здається, сміття. І, здається, вже хтось подивився. Хоча фіг його знає, якийсь там, що це таке, якийсь костюм. Що за сумка така? Пакет такий цікавий, як в нього взагалі запхали. Що це таке? Не знаю, там якийсь одяг. Ну, не буду зараз, немає часу. Бачите, це є штучне, <laughs> пильне. Їду далі, не буду час губити. Ну що, друзі, дощик капає. Я в розкішному дорогущому районі, в тупіковій вуличці. Як бачите, тут ніхто навіть не проїжджав. Якесь розкішне крісло, дитячі іграшки. Потім що під цими дитячими іграшками тут? Тут якраз нічого. В цій сумці якесь взуття спортивне, дитяче. Окей. Це газонокосилка. Якась така старовинненька. Чи що тут таке? Що це взагалі за такий прилад? Дивіться, професійно. Напевно, не працює, таке не викидають. Хоча, бачите, тут хтось кіт. Кіт з нашийником. Чи собака бігає. Трактор гарний, симпатичний. Може, щось цікаве тут в коробці чи ні? Поролон, окей. А, тепер я не закрию одною рукою. Зараз отримаю піздюлей. Вийдуть, скажуть, що повідкривала. Корзинки непогані, пластикові, правда. Спортивні різні м'ячики. Коробка, динозаврик мокрий. Можливо, і працює. Але слухайте, воно ж мокре. А де його включати? Воно таке трохи, знаєте, не відчувається, що воно дуже якісне. І де його включати? Якби воно хоч включилось, я би знала, що воно працює. А тут на дупі в нього. Щось воно там. У мене таке враження, що ні. Рухатись воно вже не здатне, негодне. Ну, може, батарейка, але, бачите, не написали мені, нічого не сказали. Звідки я буду знати? Дивіться, яке макраме симпатичне для горщичка. Хтось зв'язав. Бачите, як вчепився в мене цей динозавр, не хоче відпускати. Може, хтось таки вийде на мене посваритись, а я запитаю, а чого пластмасовий горщик? Спитаю, а чого крісло нормальне? Чого динозавра викинули? Що з ним не так? Цілком можливо, що крісло це... Зараз сяду в нього. Ага, тут трошки, трошки, бачите, можна виправити. Мокре, не сяду.
Це що таке? Охолоджувальна сумка. Сумка охолоджуюча. Якась така люксова. Що тут ще можна викопати, відкопати? Різні сумки. Це ікеївський тунельчик. До речі, можна взяти, малий хай побавиться, може. Але потім від нього ізбавлятися теж задовбатись можна. Там чемоданчик, валізка. Ну, це цікаве крісло. Але воно, бачите, вже намокло трохи. Що за бренд, що воно таке? Треба зняти принтер з нього. Глянути на низ його. Воно в гарному стані. Так, що це таке? Ой. Дерево і дороге, напевно. Напевно, дороге, а чи поломано, чи не поломано, навіть не знаю. Кріселко. Та, здається, норм, просто треба почистити його. Треба брати, напевно, крісло, це гарне. От такі справи, друзі, на цій купі. Це клюшка. Клюшка для гольфа. Ой, навіть не зняти. Тут потяги їздять. Може, хороша клюшка? Ні, вона така дуже вже. Хоча ні, не дуже покоцана. Трошки покоцана. Можна і взяти, напевно. Навіть не знаю. Не знаю, не хочеться дуже сильно возитись з цими речами. З барахлом, знаєте, щось дуже якісне хочеться. Ціла коробка взуття нормально, таке в секонді продають. Бачите. Це такий район, де можна Лоро Піану знайти, якщо добре пошукати. Що це за симпатичні такі підошви, асікси порвані. Ну, хоч тут поважають взуття, зношують його принаймні. Слухайте, друзі, я не буду нічого тут брати, крім оцього макрамешки. Ну, все мокре, коли воно мокре, воно дратує. Клюшку, може, візьму. І візьму цей стільчик. Їдемо через дорогу, зараз покажу, що там. Тут буквально через дорогу ще одна купа. Незаймана, як кажуть. Як я кажу. Що тут в нас є? Теж якийсь гольф, якісь, бачите, вінтажні ці ески. Хороша річ. От якраз коли ми на рибалку йшли, якби ми рибу зловили, нам таке треба було б. Бачите, в нормальному стані все. Гольф.
Гольф, клюшки старовинні, вінтажні, ціла колекція повикидали. Тут нічого цікавого не бачу такого. Мікрохвильовка, тут якісь снігові якісь прибамбаси, чи що це таке? Ваги. Ваги, може, то на, не знаю, для занять чимось. Ваги. <laughs> Хто знає, що це таке? Може, щось спортивне? Без поняття я, друзі. Дощик накрапає. Їдемо далі. Ну, що тут глянемо з вами? Якісь картини. Принти. Один принт. Навіть небагато. Хтось вже копався тут. Ой, слизько. О, дивіться, для томатів клітка. Хороша річ. Це що за карусель? Колекція карусель. Справді карусель є всередині. Вона вся роздовбана. Якась вінтажна, бачите, музична карусель. Але її вже я би не ризикувала з нею возитися. Що тут ще? Вже хтось копався, бачите. Висипали щось. Щось висипали. Напевно, якийсь рюкзак забрали, чи я не знаю, що там ще є. Хімікати якісь. Так, тут щось висипали. А от дивіться, нічого вроді. Дивіться, для лампи. В гарному стані. Візьму, заберу цей абажурчик. Мені здається, це ще шотландський, можливо, а може і ні. Шаль якийсь. Ні, з дірками, навіть якщо і шотландський, з дірками нам не потрібно. Їду далі. Карусель шкода. Далеко не встигла від'їхати. Ще одна купа на огляд вам. Може, щось цікаве собі знайду. Може, ні. Стара валіза, хтось вже відкривав, дивився, там ще більше валіз всередині, судячи зі всього. Щось спортивне. Зношений, напевно, інвентар спортивний для плавання, то червоне. То нічого тут такого. Це біля великої дороги, біля станції метро, тому я не здивуюся, якщо ми нічого такого цінного з вами не знайдемо, бо то багато людей тут проїжджає і проходить. Для снігу чоботи, напевно, нормальні, просто трохи вже запилені. Ну, що тут цікавого, друзі, навіть не знаю. Колеса. Колеса, напевно, <laughs> це колекція пробок. Я знаю, що є люди, які займаються цими всякими різними, там подушки всередині. Як це називається? Хобі, так? Їду далі. Глянемо швиденько, що в нас тут.
Лампи знов, лампи на стелю, обігрівачі, підставка під взуття, машинка пральна і ікеївська покоцана парта. Так, давайте з вами глянемо, що у нас тут. Якась цікава лампа є. Люблю я лампи, друзі. Дуже цікава лампа. Що вона таке? Може, варто її взяти? Цікаво, чи вона працює. Я думаю, що працює. Більшість ламп, які я знаходжу, працюють. Глянемо зараз тут ще і візьму лампу, напевно, на свій страх і ризик. Бачите, пір'єві якісь подушки. Що тут таке? Якісь іграшки, напевно. Міхові якісь. Жабка якась, вінтажні іграшки. Дуже шкода буде, але я таким не займаюсь. Ще тут якісь ведмедики. Хтось дивився вже до мене, тут повідкривали. Бачите, кліточка для тваринки, якісь сумки, які хочете на будь-який смак, рюкзаки. Це що за фірма? Тут якась синя, бачите, якось синькою облили. Хтось облив, не знаю хто, краще не рухати руками. Може, навіть спеціально є таке, що люди спеціально обливають. Хоча, можливо, не спеціально тут. Я сподіваюся, це що таке? Для олії тут, напевно, всередині, бачите? Що тут за пластик такий? Для олії. А там ще якісь іграшки, чи то кухонне коробочка. Що там таке є? Щось цікаве є чи нема? Нема, нема. А це що таке? <laughs> Вомбат. Так, ну, я не перша, не остання, хто тут заглядав. Слухайте, щось є цікаве, дивіться. Що це таке? Таке якесь вінтажне накручувати. На що то накручувати? Може, то якийсь покер. Може, то це змія. <laughs> Змія. Були б ми в іншому штаті, було б чого боятися. Підсвічник такий на пружинці. Дивний. Може, не знаю, друзі, не знаю, що воно таке. І не буду возитися з ним, не буду. То, що не знаю, то не беру. Там якісь подушки. Подушки, спальні мішки.
Друзі, йду дивитись в темряві повній, чи то керхер, чи може там є керхер всередині, а може його немає. Не знаю, варто перевірити, варто завжди подивитися, що там є. А там нічого, там шиш. Ну, завжди варто перевіряти, знаєте. Судячи по вінику, який стоїть, це азіатське і нічого хорошого. Бачите, шкода, хороша, цікава річ. Але вона вже підпорчена, бамбукова. Їдемо далі. Я думаю, це буде остання, одна з останніх куп, бо в мене немає сили вже знімати одночасно. Що тут є? Бачите, для городу, для саду різні заборчики, сіточки, шланг для поливу. От таке ще одне вінтажне ніби. А що це таке? Металеве. Металеве. Коробочка якась. Шкатулка. Бачите, шкатулка. Тут якесь щось посріблене було. Ну, словом, нічого тут такого в цій купі немає цікавого. Але якби в нас город був, то тут є такі корисні речі. Бачу якісь іграшки, може щось малому, малий все просить іграшки. Тут Барбі будиночок, що тут ще? Велосипедик на трьохколесний, так? Що ще? Ну, таке хлам. Тут хлам наразі я бачу, ну, будиночки. Це велосипед ржавий, котячий якийсь. Так, тут хлам. Їдемо далі.